Доброго дня, любі друзі. Ось хотів поділитися, в мене є підшефне господарство таке, за яким дивлюся. Дивіться, абрикоси є. Уже навіть клястероспоріоз є. Ця обробка робилася в один день. Було три дерева. Ось дерево повністю одні абрикоси зелені. Ось середнє дерево. Є абрикоси, дивіться, скільки їх тут є. Тут є. Ось абрикоси є. У нас я приближу трошки, щоб було трошки видніше. Ось дивіться, скільки їх. І ось ще дерево. Оця ось деревина має найбільше абрикос. Ось дивіться. Це все абрикоси. Абрикоси. Єсть. Дивіться, скільки їх. Ось тут. Ось. На ветках. Тобто, ну, абрикос дуже багато. Є ось знизу. Суть в чому? Це старі абрикоси. Те, що ось зараз я пошевелю, покажу. Є абрикоси. Ці дерева були оброблені в один день, в один час, з різницею там пару хвилин. І одними тими самими препаратами. А саме Хорус, Скор. І ось дивіться. Ось одна деревина просто пуста. Ну як пуста? Листя нема. Листя нема, зато є плоди. Ось плоди висять. Ось. Плоди висять. Подивіться, вона чорна вся, але з плодами. Ось, щоб було більш понятно, щоб більш зрозуміло, дивіться. Ось дивіться, плоди є. Та тільки-тільки почали листочки. Вверх повністю весь згорів. Друга деревина, хоча на момент обробки вона була сама найкраща. Друга така середня. Абрикоси є. В принципі, теж достатньо їх буде. Я думаю, це не буде форс-мажора. Ось дивіться. Ну, є вони тут. Скажімо так, є ж забагато навіть. А третя ось була на той момент, коли обробляв саме хуже, вона цвіла саме найкраще. Іменно оця абрикоса цвіла, максимальний цвіт був. Дивіться, була проведена обробка. І так вам показати, щоб тут абрикос найбільше.
Найбільше іменно було в цвіт оброблено. І зверху є, і знизу є, це все абрикоси. Що хочеться сказати? Оброблялись вони перервами між дощами. Там були невеличкі перериви. Я приїжджав і обробляв людям. Ось ця абрикоса, яка стоїть, по суті, без листя, але з плодами. Що там вона показує, як я бачу? Ось вона викидає молоді пагони. Тобто вона ж, грубо говоря, заміщення. Тобто, щоб на омоложення її. Наверно, вона піде на омоложення. Поспінуть абрикоси і зробимо омолодження цієї абрикоси, щоб вона, то, скажімо, на будущі года давала абрикоси. Тому що якщо її не омолодить, оті всі болячки на наступний рік плодів просто не буде.
Добрий день.
Навіть з обробками.
Я не забув.
Що я тут ще бачу? Ось дивіться, ось невеличкі абрикоси, мабуть, одну зірву, щоб було. Зайду в тінь. Що на ній я бачу? На ній вже є клястероспоріоз. В чому він виражається? Ось дивіться, точки. Оці зверху зараз. Ось. Точечки оці. Оце клястероспоріоз. На листях він виражається отаким ось чином. Ось найближчими днями. Оце лист, щоб ви розуміли. Клястероспоріоз. Зараз я сфоткаю. Дивіться. Тобто оце от він дає камнетечення і отакі ось пупиришки на абрикосах. Це не смертельно, але імунітет дерева понижається. Що я ще хочу вам сказати? Коли казали люди, що не потрібно обробляти, то що дощ, ждали гарної погоди. Деякі люди обробляли і робили правильно. Да, там попадало, може, менше препарату, але він попадав. Він попадав на листя, дивіться, опять признаки клястероспоріозу.
І мій папа.
Оце буду робити обробки найближчим часом. Мабуть, може, навіть завтра. От. Щоб не було такого на абрикосах. Ось. Так що дивіться за цими абрикосами, ухажуйте, омолоджуйте. І будуть у вас і абрикоси будуть. Ось дивіться, ну є вони. Тут що не забрати, то не забрати. Є і поражені трошки ветки, тобто не без того, але Якщо зовсім не боротися з цим, тоді викорчовувати абрикоси і навіть не думати про урожай. Я думаю, що найближчим часом буде все набагато гірше. З вами був Сергій Манжуков. Чим обробляв, я сказав, була перша обробка Хорус з мідяном, друга обробка Хорус з Оскором. І третя обробка була Сігнум. Я додавав Сігнум, це вже проти іменно моніліоза, щоб уже так доганяв його. Персики обробляв, зараз я покажу, мабуть, персики трошки. Ось і персики, лист чистий, ну майже ось зверху трошки є. Це не критично, а так, в принципі, з такими погодніми умовами, як були в цьому році, то можна вважати, що він ідеальний. З вами був Сергій Манжуков. Підписуйтесь на канал, дивіться, обробляйте. Здоров'я вам і вашим садам. До зустрічі в нових відео.